Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 26 червня 2025 рік. І сьогодні я пройдусь, зроблю обзорчик невеликий з всіх своїх екзотів, які в мене ростуть у ґрунті на вулиці. І візьму вас з собою, кому це буде цікаво, подивитися. А зараз хочу вам показати, отака красуня розкрилась у мене у моєму міні-озері. І от ще один бутончик, це жовта буде в мене німфея. Дуже красиві квіти і дуже гарно квітнуть. Це моя хурма Дар Софіївки, та, що дуже-дуже примерзла була, вона гарно відросла. Я її трошки лишні оці парости пообривала, тому що з одної почки йшло по 4, по 3 оцих от росточка. Жаль, звісно, вона вже б 100% я знаю, що вона плодоносила в цьому році, бо вона в минулому році дала квіточку. Це значить, плодики вже зав'язала, це значить, що вона готова до плодоношення. Але так вийшло, що в цьому році були такі сильні заморозки, і вони всі в мене, всі гілочки, почки підмерзли, бо вони якраз уже зелененькі починали розвиватися. Покажу вам свої ще ананаси. Вони в мене взимку, я за них навіть забула. Закинула туди за свою маракую. Вони ні разу в мене не поливалися за всю зиму. А потім мені жалко стало весною, я їх винесла, оце вже коли тепло пішло, я їх винесла і посадила в ґрунт. І я вам хочу показати, що от у мене вже один заквіт. О, і мені тепер уже жалко, що я його не докормила. Якби він була велика така крона у нього, чи не крона, а розетка вирощена, то, мабуть, був би великий і плід. Але вже який буде, я подивлюся, як я справлюся з ними, з цими ананасами. І якщо заплодоносить, то потім вже буду знати, що взимку їх взагалі, так як і кактуси, не потрібно навіть каплі води давати. Але в мене в теплиці завжди волога висока, тому я думаю, що їм, можливо, навіть хватало тої вологи, що була іменно у садочку.
Зразу вам покажу, щоб не знімати лишній раз вам відео. Значить, ці, що в мене, всі, що в мене на вулиці. От зізіфус, це конфетний. Він дуже-дуже гарно квітне. Я не знаю, чи він зав'яже, чи ні. Але ще в мене отут поряд дуже весь заліплений квітами. Це в мене Янцзяо. І дуже багато на ньому квіточок. Якщо зав'яже багато плодів, то це буде, звісно, бомба. Це дуже великий дасть урожай, і я буду дуже задоволена. Тому зізіфуси мене в цьому році дуже радують. І отут біля зізіфусів вже висаджений ще один у мене. Це тимчасово таке зробили ми, щоб підняти трошки вище, бо я вже вам говорила, що в мене тут дуже вологи багато. Ця грядка ще в мене не зроблена, не доведена до ума. І тут буде рости, інжири в мене добре ростуть, тому нехай поряд із зізіфусами ще буде посаджений сорт. Я навіть не знаю, що це за сорт, але у нього дуже великі такі ягоди і смачні. Це мені дала подруга моя. Гілочку я укоріняла, і вона не знає, який сорт, і я також не знаю, який сорт. Ну, його ще потрібно замульчувати, тому що, ну, виходить, що я його так з уклоном посадила, і коріння трошки обрізала одну сторону, і треба замульчувати, тому що все-таки вони деякі наверху. Але я садила всі свої оті інжири також, так же само, і вони гарно у мене зараз і розвиваються, і на деяких вже з'являються фіги. Не знаю, чи вони успіють дозріти, чи не успіють. В цьому році все пізно дуже. Це у мене Сара Апшерон. Це ще у контейнері росте, але вже місце підготовлено і будемо його висаджувати. Також відкритий ґрунт. І от я хочу показати, це моя Сосновська, яка вона умніця, вона наскільки багато дала оцих цвіточки, квіточки, вони всі зав'язалися, але що вона залишить, я не знаю. Це її перше плодоношення.
От я хочу показати це нижні гілочки, плодики ростуть. Вона також в минулому році вона була заквітла і показала, що вона готова до плодоношення, так же само, як і дар Софіївки. Але от ці заморозки, у нас було до мінус 7, вона набагато краще перенесла, чим моя дар Софіївки. І в минулому році, я знову повторюсь, бо я в минулих вам відео говорила, що Сосновська і в минулому році перенесла краще ті морози весняні, які були. Тому ну, 2 роки все-таки по ній видно, що вона у наших умовах, у нашому поясі природному і температурному вона краще росте. Азіміна також була підмерзла в мене, але вона гарно пішла в рост. Вона ще дерево мале, не могла плодоносити, тому, в принципі, вона сформірувала себе, лишнє я повиривала. Зараз можна робити оці зелені операції всякі, щоб рослина не дуже страдала, коли ви її там гілки обрізаєте, то можете зараз отакими молоденькими гілочками, які ростуть всередину крони, ті можна пообломувати. Це азіміна в мене Пріма. Пріма, і там якісь цифри. Ну, вони, хто вирощує азіміну, ті знають, що він Пріма, вона, мабуть, одна з цими цифрами. І от ще одна у мене азіміна, дуже гарно вона росте, але я її, це тільки висаджена, я її закриваю ще від сонця. І я зараз покажу вам, це от Шенандоан. Оце такий сорт азіміни я купляла. От тут є, зараз, да. От вона до мене приїхала 1.04.24 року. І вона була, росла, я її вирощувала, поки що підрощувала коріння у контейнері, в горшочку. Ну, а в цьому році, вже коли настало тепло, я її пересадила у відкритий ґрунт. Оце отаких у мене два сорта азіміни. Мій баштан росте непогано. Зараз вам покажу, тут може такий кавунчик є. Отака прелість. В'яжуть кавунчики там. І отут за інжирами також ціла в мене грядочка оцих кавунів. І теж гарно в'яжуться.
Отак в цих ящиках посаджені кавуни, я вже вам показувала. На інжирах не буду затримуватися. Деякі вже гарні такі бреби, фіги наростили, а деякі тільки-тільки з'являються у пазухах, тому не знаю, чи вони успіють нарости, чи вони не вспіють. Вони ростять отакі пагони такі молоді, і на них я замітила, що якщо йде великий ріст оцих пагонів, то пізніше з'являються ягоди. Подивимося, чи вони успіють дозріти, чи не вспіють. І це ще один інжир у мене в контейнері. От в контейнерах вони з'являються, от фігушки, вони набагато і бистріше, і от якось більш охотніше вони плодоносять, ніж у відкритому ґрунті. Але їх потрібно постійно збільшувати їм ємність, тому що, ну, поживності не вистачає, і вони і листки малі тоді робляться, і фіги буває таке, що не дозрівають всі. Тому також будемо висаджувати його в відкритий ґрунт. Підійшли ми до гранатів. З гранатами поки що все дуже добре. Вони активно ростять крону. Крона вже така височенька. І листочки, дивлюся, гарненькі стали. Зав'язують плоди. Перші ті зав'язані плоди, вони осипалися. Але оцей гранат, він раніше зацвів, він раніше почав розвиватися, дуже добре йде в рост. І там от внизу я дивлюся, що пішли молоді прирости. Я хочу оставити його, сформувати де-то, мабуть, у два, може, в три стовбура, тому що вони в відкритому ґрунті і можна їм вже дати більш свободніше рости. І для того, щоб більше плодів було, то можна його вже пускати, ну, так як кущом. І це ось другий мій гранат, і він, я хочу вам сказати, що, в принципі, він і в минулому році плодоносив, вірніше, квітувати починав пізніше. І от я хочу показати, що іде тільки всього один бутончик, але він трохи примерз з одної сторони, тому що там не хватило до кінця в мене пленки, і він був закритий тільки агроволокном. Тому я вам весною говорила, що якщо укриваєте, то обов'язково агроволокном, а потім потрібно все-таки укривати їх ще й пленкою. Плівка дуже гарно захищає від оцих вітрів холодних і від морозів, заморозків.
весняних. Якщо залишать плоди, то ну, побачимо, поки я покажу, як вони будуть розвиватися. Голубіка розпочинає вже дозрівати, наливати свої ягоди. Ягодки непогані, і кущі в мене не такий урожай, як в минулому році, але я вам скажу, що непоганий. Я задоволена, тому що деякі кущі в мене були, чи вони прихворівші, чи вони були приморожені, вони взагалі не плодоносили. Оцей, я не хочу там лізти дивитися, який це сорт, але в цьому році він нав'язав ягоди і ну, гарно заплодоносив у цьому році. І отой маленький, він також був приболівший, але ягоди є, не дуже багато, але він дуже активно наращує от свою, ну не крону, а розпускає нові молоді прирости дає. І я думаю, що на майбутньому, це в наступному році буде непоганий урожай. І один кущ у мене, я вам хочу показати, він чи захворів, чи це храбаки там залізли. Ягід дуже багато, але потрібно все одно чимось або оприскувати, або підливати, тому що можна втратити рослину. Плоди можна буде тоді не знімати, мабуть, а просто дати йому так, як він є, рости. Ягоди, можливо, осипляться. Вроді би по ягодах я й не бачу, щоб вони хворіли, але листочки от починають отак сохнути. Я не знаю, чи це грибок, чи це з корінням проблеми. І у мене не тільки оцей один кущ, один ось, це самий останній посаджений тут біля овочів. І він без плодів взагалі. Він не зав'язав ягод в цьому році, але в минулому році він дуже дав великий урожай. Ну, з цим проблем не буде, тому що його, якщо плодів немає, то його можна дуже гарно пролити, протравити чимось. І я не можу розібратися поки що, що з ними. Чи це все-таки храбаки внизу, чи це, можливо, якийсь грибок.
Прогулянку ми зробили по моїх екзотах. Рози продовжують квітнути взагалі. Злито все квітами дуже гарно. І такою красою можна любуватися безкінцево, але коли летять ракети і коли все одно угнітає хороший настрій та ситуація, яка у нас є в Україні. Хочу вам побажати всім мирного неба, хорошого сонячного дня, теплої погоди, гарного літа. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. Всім до побачення.